ЄС більше не хоче залежати від російського газу, а на тлі кримської кризи з Брюсселя дедалі гучніше лунають заклики до енергетичної незалежності. Про це йшлося сьогодні під час засідання енергетичної ради ЄС США. З нами на зв'язку з Брюсселя, як завжди, Ростислав Хотин. Ростиславе, вітаю. Отже, як вплинула кримська криза на енергетичну політику Євросоюзу, яка, власне, роль США у цьому?
Крим, Лідія, і кримська криза, і анексія Криму Росією зробили свою справу і в енергетиці. Нині ЄС хоче зменшити свою залежність від російських енергоносіїв навіть більше, ніж у дві тисячі шостому та дві тисячі дев'ятому роках під час так званих газових воєн між Україною і Росією, коли для Євросоюзу не було чітко зрозуміло, хто правий, а хто винуватий. Нагадаю, що Євросоюз залежить від Росії на двадцять п'ять-тридцять відсотків по поставкам газу. І Росія хоче збільшувати і збільшувати ці поставки, зокрема, будуючи газопровід «Південний потік» Чорним морем в обхід української території. Але Крим нині змушує ЄС замислитись, а чи варто так залежати критично від російських енергоносіїв. Верховний представник ЄС зовнішньої та безпекової політики Кетрін Ештон. Пряма мова.
But also with a clear focus on Ukraine, to discuss together joint action now and in the medium and long term, so that we can strengthen energy security of Europe and of its most vulnerable neighbours, Ukraine and Moldova, amongst others.
Ми зосереджуємось на енергетичній безпеці, але пам'ятаємо і про Україну, щоб обговорити спільні дії зараз і в перспективі, щоб зміцнити енергетичну безпеку Європи і найбільш вразливих її сусідів – України та Молдови. Ми докладаємо зусиль для зниження високої залежності Європи від газу.
Working together.
Останнім часом говорять про так звану сланцеву революцію, зокрема у Сполучених Штатах. Штати із імпортера газу поступово будуть перетворюватись в експортера газу. Експорт газу буде заборонений зараз, але він буде дозволений, як сказав Джон Керрі, тут держсекретар, із дві тисячі п'ятнадцятого року. І газ вестимуть до Європи, в тому числі спеціальними танкерами. Взагалі, американці дуже підштовхують Європейський Союз до більшої незалежності від Росії. Наприклад, східна посткомуністична Європа залежить майже на сто відсотків від російського газу. Тим більше, що е, видно зараз, як сказав Джон Керрі, що на тлі кримської кризи Росія не проти вжити проти України зброю, таку як газ, для вирішення політичних питань. Тим більше, що з першого квітня Росія збільшила ціну на газ для України, коли в Києві почав правити демократичний уряд. Джон Керрі.
No nation should use energy to stymie a people's aspirations.
Жодна країна не повинна використовувати енергоносії для придушення прагнень людей. Ми не можемо дозволити, щоб енергоносії використовувались як політична зброя або засіб агресії.
It should not be used as a weapon. <clears throat> It's in the interests of all of us to be able to have adequate energy supplies, critical to our economies, critical to our security, critical to the prosperity of our people.
Ми вживаємо важливих кроків сьогодні, щоб комусь було важче використати цей засіб, і ми працюємо разом, аби допомогти Україні отримувати газ з Польщі та Угорщини і відпрацювати маршрут поставок зі Словаччини.
And we can't allow it to be used as a political weapon or as an instrument for aggression. So we are taking important steps
Нещодавно у Брюсселі був міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан. Він сказав, що Україна планує збудувати плавучий термінал для прийняття скрапленого газу, в тому числі із Сполучених Штатів Америки. Саме Україна хотіла б дати цей проєкт плавучого терміналу американській компанії, яка вже знає технології і може імпортувати газ в Україну з Америки. І також американцям буде легше домовитись із Туреччиною про транзит газових танкерів через Босфор. Лідія.
Ростиславе, дякую. Ростислав Хотин з Брюсселю про енергетичну безпеку Європи і зменшення залежності там від російського газу.